Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Блог. І нарешті у цьому відео ми продовжимо наш морський сезон. Сьогодні на вас чекає морський сезон 4.0 і втретє на моєму каналі ми поїдемо до країни під назвою Хорватія. Ми вирушаємо до прекрасного історичного традиційного містечку курорту під назвою Трогір. І у сьогоднішньому відео я покажу вам, як туди можна дістатися із найближчого аеропорту до України у місті Кошице у Словаччині. А також зацінимо апартаменти, в яких ми проведемо цьогорічну відпустку. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Трогір!
Таким чином ми з вами дісталися до аеропорту у місті Кошице, і зараз ми вже щойно пройшли на безпеку контроль. Це нас зайняло буквально якусь хвилинку, ми були перші і зараз чекаємо вже на наш рейс. Поки чекаємо, розповім, скільки нам обійшлися квиточки. Купував їх приблизно за 2 місяці, це пік сезону, 26 липня, і заплатив я за 3 квитки з пріоритетною посадкою і додатковою сумочкою 322 євро. Це виходить по 107,50 у один бік. Назад обійшлись квиточки трошки дешевше, 256 євро, це приблизно по 85 євро. І десь приблизно годинку-півтори нам потрібно почекати, доки відкриється наш гейт, і вирушаємо у відпустку. Рівно за півтори годинки часу і ми знову нарешті прибули з вами до привітного, радісного і завжди гостинного Задару. Тепер наша ціль дістатися до автовокзалу міста Задар, і об 11 у нас буде наступний рейс на автобусі компанії Arriva до міста Трогір. Скористаємось ми так само, як і минулого року, таксі, тому що, як ми вже з вами вияснили, таксі коштує дешевше, ніж скористатися громадським транспортом із аеропорту до міста. Тож зараз подивимось, де буде дешевше, чи то Bolt, чи то Uber. Викличемо таксі і будемо рухатись далі у саме місто Задар. За 15 хвилин на таксі ми вже сидимо в знайомому для нас місці у центрі міста Задар і чекаємо на наш автобус. Квитки на автобус я купував заздалегідь у компанії Arriva, приблизно 14 євро коштують вони в один бік із Задара до Трогіра. Дорога буде тривати 2 години 30 хвилин і автобус у нас на 11. А поки чекаємо, зайшли в Макдональдс перевірити, які тут ціни, і заодно поснідати. І замовили собі сніданок на трьох людей, нам обійшлося 33 євро, що приблизно по 11 євро із людини. Зараз принесуть і покажу вам наше замовлення. Отже, що ми тут маємо? Маємо ось такий традиційний яблучний пиріг на десерт. Також маємо дві кави, Один мілкшейк, Big Tasty подвійний. Далі новий якийсь маквреп із яйцем і бекончиком. Потім велика картопелька фрі і макмафін з яйцем і беконом. І за це все ми заплатили 32,70. Тож смачного нам і смачного вам, якщо їсте щось смачненьке, коли дивитесь цей випуск. Таким чином ми з вами дістались до наших сьогоднішніх апартаментів, які мають дуже просту назву Apartments Trogir на Booking.com. Забронювали ми їх на 19 ночей з 26 липня до 14 серпня і коштувало це нам 1900 євро, тобто рівно по 100 євро за ніч. І це були одні з найдешевших апартаментів і найкращих, на мою думку, за співвідношенням ціна-якість. Значить, мають вони площу 63 квадратних метри, складаються з ось такої розлогої спальні. В спальні маємо ось такі тумби із шухлядками, дві менших тумбочки біля ліжка з кожної сторони, дві лампи, таку велику шафу із вішачками, додатковою постіллю, подушки тут маємо. І тут іще маємо в достатній кількості вішачки для вашого верхнього одягу. Потім маємо тут ось такий довгий коридор. З лівого боку тут у нас ванна кімната така світла, біленька. Тут у нас туалет, умивальник, ваш невгамовний тревел-блогер, біде і повноцінна ванна. І далі у нас близько 40 квадратних метрів має ось така кухня-студія, об'єднана з вітальнею. І тут є все необхідне для того, щоб ви могли самі собі приготувати їсти. Багато шафок, ось такий холодильник вбудований з морозильною камерою. Далі маємо тут тарілки, миски. Потім є тут чашки, склянки для ваших прохолодних напоїв. Далі маємо тут електричну плиту із духовкою. Потім раковина, каструльки, сковорідки, ложки, вилки, ножі. Ось такий обідній стіл для 4 персон, і фактично тут може вміститися 5 людей, тому що тут маємо ось такий розкладний диванчик і ще одне односпальне ліжко. Також тут є кондиціонер, Є тут телевізор, не знаю, чи із Smart TV ще не перевіряв. І одне з найкращих, що тут є, це ось така величезна тераса із прекрасним краєвидом на місто Трогір, на гори. І навіть вдалині маємо тут краєвид на море. І щойно, коли ми лише сюди зайшли, ми бачили, як тут злітали літаки, тому що поруч із містом Трогір знаходиться аеропорт міста Спліт. Він не знаходиться в самому місті Спліт, а віддалений від Спліту десь за 15 кілометрів. Звідси до моря нам буде йти приблизно 9 хвилин, а до найближчого пляжу 15 хвилин. Також через дорогу тут маємо ось продуктовий магазин одразу, аптека тут є. Продуктовий магазин цей маленький називається Томмі, а більші магазини там ми бачили поруч з автовокзалом, називаються Конзум і Плодіне. Туди сходимо пізніше, можливо, навіть підзніму вам, що тут у нас цього року по цінах. І тут у нас є ось також сушилочка для вашого одягу із пляжу. І також є тут у нас столик і такі зручні стільці, і наші користувачі туристи тут уже відпочивають. В наступному випуску ми з вами познайомимося із центральним міським пляжем Трогіру, а також я вам покажу, як туди можна дістатися з наших апартаментів. А на цьому цей випуск будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові відео з моїх подорожей. Для того, щоб не пропустити, ставте вподобайки, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів, також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на Ютубі під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!